До всіх партнерів можна, значить, звернутися, і вони вам не відмовлять, тому що в них скоро буде піар-захід.
Десять громад Львівщини, серед них і Бродівська та громадська організація «Європейський діалог» спільно із проєктом ю ес ей ай ді «Говерла» об'єднують зусилля задля долучення внутрішньо переміщених людей у життя громад, реалізовуючи проєкт «Партнерство між громадськими організаціями та органами місцевого самоврядування в інтеграції та адаптації внутрішньо переміщених осіб у територіальні громади Львівської області». Серед низки заходів проєкту заплановано три медіатренінги. Отож, медійники Бродівської громади від Т Р К «Броди» і газети «Голос Відродження», а також представники відділу інформаційно-аналітичної роботи і комунікації міської ради активно долучилися до навчання. Найкращий досвід поєднання класичної школи журналістики і нових медіа представила тренер Ірина Марушкіна. Львівська медійниця поділилася власним досвідом роботи керівником регіональних ЗМІ. Стрімкий розвиток інтернету і соцмереж і допомагають у роботі, і кидають нові виклики професійним журналістам, котрі вже давно не є четвертою владою, зауважила вона. Учасники тренінгів вивчали, як створити позитивний імідж громадської ініціативи, успішні кейси подачі інформації. Модераторка тренінгів – політологиня за освітою, котра самостійно опанувала кращі світові практики журналістики від бі бі сі, Франс Прес та інших і видала на цю тему посібник, розповіла, як створювати новину, яким має бути заголовок, щоб зачепити читача, що таке лід, сублід і бекграунд у повідомленні. Серед її головних меседжів – краще без фото, аніж поганої якості, турбота про свого читача, відтак добре написані тексти повідомлень. А ще, як розпізнати і не тиражувати фейки, мимовільні чи умисні. Щохвилини у світі створюється понад триста вісімдесят нових сайтів, тож необхідно постійно працювати над формуванням безпечного інформаційного поля своєї громади, частинкою якої, хай і тимчасово, стають внутрішньо переміщені особи. Обидва тренінги двадцять восьмого вересня і тринадцятого жовтня були побудовані на принципах діалогу, а учасники отримали практичні домашні завдання і чекають на продовження навчання. Нагадаємо, Бродівська територіальна громада є однією із десяти громад-партнерок нової ініціативи проєкту «Говерла» і громадської організації «Європейський діалог». У рамках проєкту «Партнерство між громадськими організаціями та органами місцевого самоврядування в інтеграції внутрішньо переміщених осіб у територіальні громади Львівської області» передбачено надання технічної та консультативної допомоги, а також менторський супровід громад.